В цьому сезоні всі ми трошки мерзнемо. Причин чимало, нехороші люди, скажімо це так, от, але суть така, холодно. Бачимо такий сумненький смайлик, вісімнадцять градусів, п'ятдесят три вологість, ну таке. Коли хочеться трошки, але відпочити від шарфіка і пледів, шукаємо конвекторний обігрівач. Отже, сьогодні у нас розпакування ось такого конвекторного обігрівача. Фірма Cooper and Hunter, це американська торгова марка, доволі непогана, судячи по відгукам. У нас поки що нічого цієї марки не було, отже, будемо тестувати. Обігрівач, що привабило нас у ньому, це, по-перше, його невеличкі розміри. Ви бачите, що коробка така доволі, ну, скажімо так, оптимальна по розміру, невеличка, компактна, п'ять і п'ять десь кілограм це все важить, а, наше щастя. Три рочки гарантії дає виробник, кіловат максимально півтора. Звичайно, дуже багато обігрівачів з більшою кількістю кіловат, але наразі, самі розумієте, ситуація в країні, треба економити, навіть ці півтора кіловата може бути багато, тому його і обрали. Плюс, що не тільки півтора кіловата можна використовувати, можна використовувати економний режим, тобто їх тут два, економний сімсот п'ятдесят ват, неекономний, да, максимальний, це півтора кіловати. Обираємо під себе, під наші можливості нашої енергетичної системи. Далі, площа, яку він може обігріти, виробником заявлено, що від семи до двадцяти метрів квадратних. У нас кімната якраз таки десь близько двадцяти метрів квадратних, тобто його максимальне, скажімо так, охоплення має бути. Якраз і протестуємо. Що ще? Якась тут прям подивимося по використанню, запатентована форма нагрівального елементу. Типу має все дуже ефективно нагрівати, дуже швидко, не пересушувати повітря, і це має бути дійсно плюс. Що нам ще сподобалося при виборі саме цього обігрівача, це його максимальна комплектація. Так, здається, яка тут може бути не максимальна комплектація, але дійсно може. Порівнювали з певними марками українськими, непогані виробники, в принципі, відгуки теж позитивні, і хотіли купляти їх, але нюанс, там немає ніжок. Не думаю, що це сильно затратна частина, так, цього, по суті, пристрою, але підібрати такі ніжки дуже-дуже важко, тому все ж таки краще купувати ось так ось все разом. Ну і сподіваємося, у наших вітчизняних теж таке скоро буде, дуже-дуже. Що ж, розкриваємо і дивимось. Зручна коробка, до речі, дуже зручно було нести з магазину. Витягли з коробки целофан, захисні е, пенопластові такі бочкові елементи, да. Важкенькі, бо тут у нас ще є ніжка. Одна і друга. Так, з цього боку нічого зайвого немає, тільки пенопласт.
Так, тут у нас ще є інструкція і певні шурупики, гвинтики для кріплення такі. Отже, сам обігрівач біленький, красивий, тут така сіточка чорна, є ручка зручна, його можна переносити. Він, ну, як я і казала, десь п'ять кілограмів, не дуже важкий. Шнур по довжині поміряємо, скажемо, не маленький, одразу видно. Тут все теж таке без жодних пошкоджень, все дуже акуратно, гарно. Кнопочки. У нас тут є регулятор, розберемося, розкажемо, що з ним. І є кнопочка ввімкнення. Ось вона тут така нестандартна, да, силіконова. Пази для ніжок у нас ось такі. Дивимося за різьбою і обережненько до такого щелчка вставляємо все. Колесики працюють, як бачите, ідеально, вони трошки схожі на ті, що в комп'ютерних кріслах, пластикові, але здається, що якісні. Отже, він органічно вписується, в принципі, в будь-який інтер'єр. Внизу у нас радіатор, той, який хвалений, що там сучасна така технологія, да, сучасна форма. Тут у нас є датчик. Якщо буде сильно нагріватися оця поверхня, то датчик спричинить відключення всього обігрівача. Чому внизу радіатор? Тому що, як правило, все холодне повітря у нас саме внизу, тому воно нагріває саме там і піднімає тепле повітря вже вгору, звідки, по суті, все йде нам в кімнату. Отже, тут у нас перше термостат. Плюс-мінус, спочатку на мінусі, що ми робимо? Коли включаємо наш обігрівач, ми термостат прокручуємо до плюсика. Відповідно, коли нагрілося повітря до тої температури, яка нас влаштовує, ми його починаємо крутити назад до мінусу, на якомусь етапі він має щолкнути, і тоді фіксується та температура, от, яка є. Що ж, давайте пробувати включати. Режими у нас, кнопочка вімкнення у нас тут, і, відповідно, два режими – максимальний і мінімальний. Отже, вверху у нас мінімальний режим, одиничка, внизу двієчка, максимальний. Давайте пробувати одиничку, сімсот п'ятдесят ват, оскільки ситуація з енергетичною системою така, що включати можемо тільки вночі і тільки на мінімальний режим. Тому давайте так. Прокручуємо наш термостат. Там такий щелчок трошки був. Загорілась у нас тут Power кнопка. Поки що тут. Трошки нагріється, будемо крутити. Спробуємо прокрутити. У нас десь хвилиночок двадцять він погрівся. Не скажу, що кардинально, але повітря стало тепліше в кімнаті.
От, отут був щелчок. Бачимо, кнопочка Power у нас вимкнулась, і значить має зафіксуватися та температура, яка є наразі. Отут дуже тепло біля нього. Ой, <laughs> вибачаюсь. Самі пластинки, ну такі трошки тепленькі, але отут все основне. По температурі, дивіться, було у нас там трошки більше вісімнадцяти, да, зараз дев'ятнадцять і два, а він був недовго включений, десь хвилин двадцять.